Брат Олександр нагадував нам про події, які були вранці під час суда над Ісусом Христом у Пилата. Але ще перед цим, буквально ввечері, учні збиралися з Ісусом разом на вечерю, спілкувалися. І знаєте, в їх розумі ще не було навіть уяви про те, що буде завтра, про те, що їх очікує попереду. Вони собі гарно проводили час і, знаєте, розмірковуючи над його життям, служінням, вони ну, малювали собі гарну картину і навіть сперечалися перед цим, хто з них буде більший. Ісус дає їм певний урок, умиває ноги, дає їм певні настанови, звіщає про майбутні страждання, але багато цих речей незрозумілі для учнів. Під час цієї зустрічі багато таких важливих настанов Ісус залишив для своїх учнів. Євангелист Іван саме обширніше все це описує, тому що інші євангелисти, знаєте, там менше часу для цього всього виділяють, а в євангелиста Івана там багато-багато розділів уділено саме оцим подіям від оцей вечері і до фактично оцього суда. І ось під час цих спілкувань Ісус попереджає своїх учнів, що Він піде від них. Серед учнів є Петро, який, знаєте, такий був амбіційний. Він завжди відрізнявся своєю такою проактивністю. Він завжди задавав запитання найперший. Можемо згадати, знаєте, ряд таких запитань, які він задавав. І ось, наприклад, ну, пам'ятаєте, говорив, до скількох раз прощати брату моєму? Да? До семи раз. Він думав, що от я перебуваю з Ісусом вже роками, вивчив його настанови, зрозумів, от зараз попробую здати екзамен, наскільки я зрозумів науку Ісуса, що треба любити, прощати, і давай, ну, до максимально можливого, те, що навіть більше, ніж равіни навчали. Ісус дає йому певну відповідь. Петро завжди спішив відповідати перш за всіх. Тільки щось Ісус запитав, Петро спішив, казав, давав пояснення. І пам'ятаєте, навіть запитання, коли Христос записував, за кого мене люди вважають, да? А за кого ви вважаєте? І Петро каже, що ти Христос, Син Бога живого. Тому він завжди був поперед всіх в запитаннях, в відповідях. Він був поперед всіх тоді, коли небезпека була перед Ісусом. Це вже трошки в майбутньому там від цих подій, що ми розглядаємо, але знову ж таки, він і там був активним.
Коли воїни наблизилися, саме Петро кинувся першим захищати Ісуса Христа. Він взяв меч і відрубав вухо слузі первосвященника. Не дивлячись на те, що серед них був Зілот, той, хто, здається, перший міг би все це зробити. Той, хто десь уже він в своєму минулому житті був такий, знаєте, патріотичний, військово налаштований, але Петро опереджає навіть його. Він захищає Ісуса Христа. Петро першим зайшов в пусту гробницю до Христа, коли почув звістку, що Христос воскрес. Він завжди був попереду. І ось тут тепер повертаємося до нашої цієї вечері. Він знову ж таки, чуючи слова Ісуса, який каже, я піду від вас, він звертається до Ісуса і каже йому наступні слова. Євангелія від Іоанна, тринадцятий розділ, тридцять шостий вірш. Івана тринадцять, тридцять шість. Каже йому Симон Петро: Господи, куди ти йдеш? Ісус йому відповів: куди я йду, ти не можеш нині йти за мною, але підеш пізніше. Під час цієї вечері він також проявляє себе з таким запитанням. І коли він чує відповідь, вона не влаштовує його. Він каже: Господи, куди ти йдеш? І от йому хочеться почути, можливо, зараз Христос розкаже, куди він йде, що там. І цікаво, чому це вони туди не можуть піти. Ісус знову ж таки дає йому відповідь, каже, куди я йду, ти не можеш нині піти за мною, але підеш пізніше. Проактивний Петро, знаєте, всередині десь там бурлить, каже: Господи, ну чому? І навіть далі в наступних віршах ми читаємо, каже: Господи, чому я нині не можу за тобою піти? Та я готовий навіть на небезпеку піти. Я готовий навіть душу свою віддати за тебе. Я готовий на все. Я готовий. І це те, що він вважає. Те, як він аналізує це. Йому ще невідомо, що буде цієї ночі, йому невідомо, що буде вранці. Але в цей момент він каже, я готовий. Сьогодні я хотів би, щоб ми звернули увагу на деякі моменти, які ми можемо спостерігати в словах Ісуса Христа. Він каже, куди я йду, ти не можеш нині піти за мною, але підеш пізніше. Перше, що надзвичайно важливо збагнути кожному з нас і кожному, хто живе на цій землі, справжнє слідування за Христом, воно розпочинається з упокорення серця. Справжнє слідування за Христом, воно розпочинається з упокореного серця.
Петро тут, знаєте, амбіційно говорить, знаєте, він самовпевнений, він каже, я готовий скрізь, на любу небезпеку, готовий душу свою віддати, все, я готовий. Але Христос знає серце його, знає обставини, які будуть в майбутньому. Він дає йому певний урок. І тут же ж в наступних віршах він каже, сьогодні вночі ти тричі відречешся від мене. Він йому хоче показати, Петро, не спіши. Проаналізуй все життя. Збагни, що слідувати за мною потрібно з упокореним серцем. І потім цей урок, який пройде Петро, він дасть йому розуміння, як же слідувати за Христом. Як вести себе по відношенню до інших людей, як вести себе по відношенню до Бога. І кажуть, що потім, після Воскресіння Христа, з Петра неодноразово насміхалися, коли він проповідував десь там в натовпі, знаходилися, знаєте, глузії, які робили, ну, такий звук півня і кукарекали, щоб нагадати йому, що ж ти нам розказуєш? Ти що, забув, ким ти був, як ти зрадив свого вчителя? Але оця, знаєте, істина, яку залишив йому Христос, вона залишилась для нього важливою. Він зрозумів, я можу слідувати за Христом тільки тоді, коли серце моє буде впокорене. І всі ці глузії вже його не цікавили. Він розумів, що Бог бачить його серце. Бог знає його любов до Бога. І все це виливається в палке служіння Господу. Він звершував його до самої своєї смерті, хресну, знову ж таки, смерті. Коли фактично його знову ж таки роз... повинні були розп'яти. І ну, історичні дані такі говорять, що він сказав, я недостойний померти так, як мій Господь. І його розп'яли вниз головою. Це нагадує, що Петрові довелось піти те, що Христос сказав. Хай ти підеш, але пізніше. Вслід за Христом він пішов в страждання. Вслід за Христом він пішов до Бога Отця. І безліч прикладів в Новому Заповіті, коли Ісус вчив, що слідування за Ним, воно потребує впокореного серця. Можемо згадати приклади багатого юнака, який підійшов і каже, вчителю, що потрібно, щоб наслідувати Царство Небесне? І він йому каже, перш за все, там, дотримуйся заповіді. Він каже, та я все це дотримався. І в цей момент Христос побачив його серце. Він побачив, наскільки воно надмінне, наскільки він самовпевнений в тому, що все в нього виконано.
І що він своїми зусиллями хоче в Царство Боже зайти. І тоді він дає йому урок, який повинен був упокорити його. Він каже, роздай і слідуй за мною. І ось тут його серце, цього юнака, не погодилось. Багато інших прикладів. Можемо згадати за Никодима, який вночі прийшов, каже, знаю, що ти від Бога. От що потрібно, щоб бути в Царстві Божому. Никодим навчав інших людей, він знав старий заповіт в ідеалі, він знав багато інформації про Бога, але Христос йому здає певний такий урок, каже, потрібно знати не просто про Бога, потрібно знати Бога, для цього потрібно упокорити серце своє. Потрібно народитись згори. І Никодиму все це тяжко збагнути, але Ісус дає цей урок. Багато інших прикладів, наприклад, ми не знаємо імен людей, але написано, що були люди, які казали, ми готові за тобою піти, да, тільки дай можливість там оце зробити, дай можливість оце зробити, подожди, поки ми оце зробимо. І Христос давав знову ж таки їм відповідь, розуміння того, що, що ви не готові ще йти, тому що ваші серця прив'язані до всього цього. І навіть якщо ми подивимося на першу заповідь блаженства, Матфія, п'ятий розділ, третій вірш, Матфія п'ять три. Там написано, блаженні убогі духом, бо їхнє царство небесне. Убогі духом. Оце упокорення. Подібні уроки ми спостерігаємо і в Старому Заповіті, коли Господь працював в житті певних людей для того, щоб вони зрозуміли, що сила їхня саме в Бозі, не в своїх здібностях, вмінні, досягненнях, але в Бозі їхня сила. І що тільки Бог може потім звершувати працю в наших серцях через нас, коли ми впокоримося і дамо можливість використати нас як знаряддя в його руках. Один з таких яскравих прикладів – це Мойсей. Він власноруч хотів щось вирішити, да, думає, от, я можу захистити ізраїльтянина від єврея, я можу допомогти, я можу оце, я можу отак. І бачить все, безсилість. І потім він там, в пустелі, біля овечок, сорок років покоряється. І потім Бог дає йому певне завдання, і він розуміє, що його надія не на свої зусилля, не на те, що він в домі фараона вихований, не те, що він щось там вивчив, знав, не те, що він вміє або сильний. Його надія тільки на Бога, який може через нього зробити ту чи іншу справу. Перша апостольська церква також це усвідомила, і потім з покоління в покоління, знаєте, багато прикладів, коли люди в своєму житті практикували те, що сказав ось тут Христос. Один з прикладів – це Діонісій, єпископ ранньої церкви. Він відомий тим, що в свій час відмовився від почесті, від багатства. Він почав служити бідним, переслідуваним, піклуватись про них. І серед його таких відомих фраз є наступна фраза. Він сказав наступні слова. Серце, що не смиренне, не може бути храмом для Бога. Серце, що не смиренне, не може бути храмом для Бога. Каже, ось, якщо ми хочемо, щоб Бог жив в наших серцях, ці серця повинні бути смиренними. І ось тут перед, перед нами кожним питання. А що перешкоджає нам слідувати за Христом? Можливо, небажання впокоритися перед Христом і довірити своє життя. Ми привикли все по-своєму, ми привикли на себе надіятись, ми привикли десь бути таким, знаєте, незалежними, і нам Бог не потрібний. А можливо, ми розуміємо, що нам Бог потрібний. Можливо, ми розуміємо, що саме через нього є спасіння, все, але ось якась певна така, знаєте, впевненість в наших духовних досягненнях. І думаємо, ну от ми ж досягли чогось. Ми маємо якийсь авторитет, ми маємо якісь ваги в Божих очах. І саме Голгофа, саме роздуми про те, що було звершено там на хресті, про події, які були в момент розп'яття, це нагадування про те, що спасіння – це Божий дар. Це не наші заслуги. Це те, що Бог нам дає, коли ми з упокореним серцем звертаємося до Нього. Можемо згадати навіть розбійника, який був розп'ятий поруч з Христом. Він не встиг нічого заслужити. Він наробив багато лиха в своєму житті, але там його серце впокорилося. І він, зупиняючи іншого розбійника, каже, ми наробили багато лиха, а ось цей праведник нічого не зробив. Його серце в останню мить його життя впокоряється. І Христос каже, нині будеш зо мною в раї. Можемо згадати той факт, що саме коли Христос був розп'ятий, завіса в храмі розірвалася, написано, що вона розірвалася зверху донизу. Завіса була дуже такою плотною, високою. І цей факт, що не могли її просто так люди розірвати, це був повний Божий знак про те, що саме Бог звершив цю дію. І цим самим він хотів показати все. У вас є доступ до Бога Отця. Ця завіса показувала, що фактично Бог святий, люди з гріхами не могли наблизитися, а він каже, через жертву Христа ви можете мати наближення до Бога. І не через наші заслуги, а через Його жертву. І так, ми говорили про те, що справжнє слідування за Христом, воно розпочинається з упокореного серця. Друге, на що ми звернемо увагу, справжнє слідування за Христом шукає волі Божої, а не своєї. Справжнє слідування за Христом, воно шукає волі Божої, а не своєї. Ісус каже Петрові, підеш пізніше. Він не каже, що ти взагалі не можеш туди піти. Він каже, підеш пізніше. Але Петро починає сперечатись. Господи, чому я не можу піти за тобою? Я готовий на це, на це, і мені хочеться сьогодні, в цей час. Я вже хочу за тобою піти куди завгодно, навіть на смерть. Навіть самі наші благі наміри, які суперечать волі Божій, вони починають догоджати дияволу. Пам'ятаєте інший епізод, коли Христос попереджає своїх учнів про свої страждання. І отут Петро знову ж таки активно перший включається, каже, та не буде тобі, Господи, цього. І Ісус, знаєте, розуміючи з однієї сторони, що це благі цілі Петра, але каже, відійди від мене хто? Сатана. Він не каже, найкращий друг, учень, ще щось таке, він каже, відійди від мене, сатана. Тому що воля Господня ось така, каже, а ти перешкоджаєш звершенню цієї волі Господньої. Сам Христос у своєму житті постійно демонстрував підпорядкованість волі Божій, а не власним бажанням. В Гефсиманському саду, пам'ятаєте, він казав, не як я хочу, але як ти. На Голгофі він ніс цей хрест туди, потім страждання, хоча як Бог він міг в будь-який момент просто зійти. Але він розуміє підпорядкованість волі Господній. Як часто молимось ми про розуміння волі Божої для нашого життя? Ми шукаємо те, що нам зручніше, чи ми шукаємо, Господи, а як нам поступити в тій чи іншій ситуації? І це безліч різних питань. Наше домашнє життя, наше служіння, наша десь там праця, наші інші питання, питання навіть зараз військовий час там з мобілізацією, іншим питанням часто задають, а що ви підскажете мені зробити в тій чи іншій ситуації? Я говорю, задавайте питання Богу, що Бог дасть яку відповідь. Нехай це буде і для вашого життя. Багато інших ситуацій, коли ми повинні збагнути, Господи, що ти очікуєш для мене, для мого життя, як мені поступити? Чи шукаємо ми цю волю Господню? І інше питання, а коли знаходимо, чи поступаємо, чи коримося цій волі, коли, знаєте, ця воля суперечить нам, нашому бажанню, нашому егоїзму. Тому що одна справа пізнати волю Господню, а інша – це поступити з нею.
Третє, на що ми звертаємо увагу в цьому епізоді, на який ми розглядаємо, це те, що затримка на Божих дорогах – це не покарання, а підготовка. Затримка на Божих дорогах – це не покарання, а підготовка. Христос каже Петрові: ти не можеш нині за мною йти, але підеш пізніше. Він не забороняє, не каже, що ніколи. Він каже, нині не можеш, але каже, пізніше ти підеш. Ми живемо в час, коли ми звикли, надзвичайно звикли, знаєте, жити в час миттєвих відповідей. Ми привикли, коли якесь повідомлення за секунду, щоб хтось дав відповідь. Написав, і так хочеться, щоб зразу хтось відповів. Ми привикли, замовив щось через інтернет. За день доставка, швиденько, раз, два, три, да. Ми привикли. Є якесь питання і рішення миттєве сьогодні, негайно, вирішити те чи інше питання. І багато інших ситуацій. Ми не живемо так, як десь старше покоління, аж а ще й тим більше попередні, попередні покоління, які могли три, три, чекати, коли той лист піде туди, а потім повернеться назад. А ще раніше взагалі гінця треба послати, і, можливо, він через півроку назад цей гінець з іншої країни прийде. А зараз ми привикли все швидко, швидко, швидко. А так хочеться і з Богом, хочеться так все швидко, все миттєво. Але Бог не діє за нашим календарем. Бог роками, іноді поколіннями звершує свою працю. Ми можемо згадати Божу підготовку в житті Авраама, Йосипа, Мойсея, Давида. Він роками готував цих людей для того, щоб далі виконалась воля Господня. Він працював в житті Авраама, він працював в житті Йосипа, Мойсея, Давида. І потім Авраам отримав сина через двадцять п'ять років. І землю через століття. Йосип отримав виконання тих снів через десятиліття. Мойсей також отримав після того, як в пустелі побув на упокоренні такому з овечками. Давид також через роки отримав царство, на яке його помазали набагато раніше. І безліч різних прикладів в житті біблійних персонажів, біблі... в житті е, місіонерів. Скільки читаєш історію, бачиш, що людина хотіла, прагнула звершити місіонерське служіння, але Бог зупинив. І потім через роки Господь кличе і дає можливість звершити ту чи іншу працю. Один з прикладів – це місіонерка Еймі Кармін. Народилась в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році в Ірландії. Вона зростала в християнській родині, мала, знаєте, таке сердечне прагнення служити для Господа. І особливо вона хотіла допомагати молодим таким дівчаткам в інших країнах, які перебували в тяжких життєвих обставинах. Вона відчувала цей заклик до місії за кордоном і подавала заявки в різні місії. Але через стан здоров'я їй відмовили.
Пройшов час, і вже інша та місіонерська організація запросила її до співпраці. І вона почала місіонеркою бути в Японії, потім в інших країнах, і потім в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році вирушила до Індії. І потім фактично там і було її служіння. Вона в попередніх своїх поїздках набралась певного досвіду, і в Індії вона вже присвятила повністю своє служіння цим діткам. Фактично вона заснувала притулок для дітей, яка, яких рятувала від такого ганебного життя. Її служіння стало живим свідченням Божої любові та турботи. Тому, маючи поклик, бажання служити, це ще не все. Але потрібен час, потрібна підготовка, потрібна витривалість і довіра до Бога. Затримка або такий, знаєте, непростий тяжкий старт – це не доказ того, що дорога закрита попереду. Це може бути тим періодом, коли Бог готує нас, коли Він нас шліфує, навчає, дає якісь практичні уроки нам, щоб ми набралися мудрості, щоб ми сформували свій характер, щоб ми навчилися переносити різноманітні труднощі. І ось тут кожному з нас також варто задати собі запитання, як ми реагуємо на Божу затримку в нашому житті. Чи розглядаємо ми цю затримку як час для підготовки до Божого часу в цій справі? Як ми дивимося на все це? Крім того, Христос дав зрозуміти Петру, що в майбутньому він піде туди, куди пішов Христос. А це шлях до Бога Отця, і це шлях страждань. І Петрові, як ми сьогодні вже згадували, довелось пройти цей шлях страждань. Чи готові ми довірятися Христові навіть на шляху страждань? Ось такі роздуми сьогодні, коли ми розмірковуємо про слова, які сказав Христос, і це спілкування з Петром, вони нагадують нам, що справжнє спілкування за Христом розпочинається саме з упокореного серця. Саме ось це починається кроком назустріч до Господа. Справжнє слідування за Христом також шукає волі Господньої, а не своєї. І затримка на Божих дорогах – це не покарання, а певна підготовка. Нехай Господь допоможе, щоб ми, згадуючи сьогодні страждання нашого Господа Ісуса Христа, могли проаналізувати своє серце і подумати, наскільки я готовий упокоритися в різних ситуаціях. Знаєте, в кожного життя своє. Це може бути питання взаємовідносин в сім'ї, з сусідом, на роботі, ще в якійсь ситуації. Наскільки я готовий упокоритися? Наскільки я готовий шукати волі Господньої? І наскільки я терпляче відношусь, коли Господь не дає мені те, що я очікую, уже, можливо, тривалий час. Давайте звернемось до Господа і помолимось про це. Амінь.